Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що цієї ночі сили оборони вдарили по арсеналу російської зброї у селищі Котлубань, це Волгоградська область Р Ф. За наявною інформацією, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. Також у командуванні зазначили, що військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами РЕБ і П П О. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу спостерігається пожежа і детонація неодноразово боєприпасів. Нагадаю, що раніше Р Б К Україна з посиланням на джерела повідомляли, що для атаки українські бійці використали сто двадцять дронів власного виробництва. Відстань, до слова, до цілі понад шістсот кілометрів. Внаслідок цього було уражено арсенал зберігання ракет, боєприпасів і вибухових матеріалів першого розряду. Максимально успішна робота наших оборонців на території ворога. Ну і улов, як то кажуть, дуже-дуже великий. Це все має вплинути на потенціал російської армії в нанесенні і по наших мирних містах, і, звичайно, по фронту, по наших оборонцях е, ударів вона має інтенсивність впасти однозначно. Але це чинник і фактор, а не там якийсь розв'язаний результат.